П'ятниця, 12 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Зранку над областю наші сили ППО збили ворожий безпілотник, а ось по Нікополю дрон «Камікадзе» поцілив. Наслідки в РВА уточнюють. Місцевих закликають уникати відкритих територій та залишатися в укритті до відбою небезпеки. Від ранку окупанти обстрілюють район з артилерії та атакують з безпілотників. А напередодні двічі вдарили по Мирівській та Марганецькій громадах, побиті 9 приватних будинків, гараж та господарські споруди. Минулося без загиблих і постраждалих. 5 крилатих ракет та 11 безпілотників цієї ночі збили в небі над Україною. Окупанти намагалися вдарити по Старокостянтинову. Вороже залізяччя сили ППО знищили у межах Хмельницької, Черкаської, Сумської, Миколаївської та Київської областей. Троє людей загинули, ще восьмеро поранені. Вчора надвечір ворожа авіація вдарила по житловому сектору селища Білий Колодязь на Харківщині. Від вибухів зруйновані житлові будинки, зайнялися пожежі. Їх рятувальники гасили під загрозою повторних ударів. Майже 1,5 мільярди дніпряни заборгували за тепло. Від сплати за послугу, кажуть, на підприємстві залежить підготовка до наступного опалювального сезону. Тож закликають абонентів розрахуватися і не накопичувати боргів. Водночас із розумінням ставляться до складної ситуації в країні та пропонують укласти договір реструктуризації, сплачувати заборгованість рівними частинами. На сполох б'є і Дніпроводоканал. Йому дніпряни завинили понад 725 мільйонів. На підприємстві кажуть, абоненти дедалі менше сплачують за воду. Порівняно із січнем цього року сума збільшилася на 52,5 мільйони. Боржників закликають терміново розрахуватися, інакше воду просто відключать. Крім того, Дніпроводоканал подасть позов до суду. 4 випадки сальмонельозу у Кривому Розі та один випадок ротавірусного ентериту у Дніпрі. На Дніпропетровщині на 25% зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції. Серед перших симптомів – нудота, діарея та підвищення температури. І найбільш уразливі – діти. Експерти наголошують, все через аномальну спеку та відключення електроенергії. У холодильниках за лічені години псуються продукти, а у місцевих водоймах цвітуть водорості, що призводить до поширення інфекції. Лише за минулий тиждень кишкову паличку знайшли у річках Дніпро та Самара та у водосховищі в районі Верхньодніпровська. Людей закликають дотримуватися правил безпеки та дбати про своє здоров'я.
Основними профілактичними заходами в профілактиці кишкових інфекцій є прості, але дієві способи. Це підтримувати чистоту, використовувати безпечну воду та безпечні харчові продукти, ретельно готувати руки, мити руки, готувати пищу при відповідних температурних умовах і не купатися у водоймах, які заборонені.
Сусідські війни у багатоповерхівці Дніпра вже 8 років не можуть порозумітися голова ОСББ та мешканка будинку на житломасиві «Перемога». Кажуть, конфлікт доходив навіть до бійок. Що стало каменем спотикання, на чиєму боці інші жильці будинку та чи вдалося жінкам врешті дійти згоди? Очну ставку войовничим опоненткам влаштувала наша Анастасія Шуляк. Що з того вийшло, подивіться.
Он ко мне подходит, харкает мне в лицо.
Ее никто не бил.
Меня как-то сильно пиханул в живот.
Якщо б її били, так тут дом би перевернувся б вже.
Так, все.
Інна живе у багатоповерхівці на житломасиві «Перемога». Каже, вже 8 років не може знайти спільну мову з головою ОСББ. Заявляє, словесними суперечками не обходилося. Доходило й до бійок.
Почему она причетна? Ну, во-первых, ее муж меня побил. И меня с носа как бахнет. У меня легкое телесное избиение.
Жінка переконана, все через те, що задає голові ОСББ незручні питання. Насамперед про фінанси.
Вот напишет отчеты рукой. Должны быть фиксированные чеки, квитанции. Она продает имущество нашего дома. Это и двигатели, это и пожарные насосы у нас украли 4 штуки. Они очень дорогие. Это стоит минимум 1,5 миллиона гривен. Общих сборов у нас нет с 2018 года.
Інна демонструє і листування з головою ОСББ. Все зберігає в окремій папці в роздрукованому форматі.
Когда меня избили, она пишет тоже по вайберу: будьте осторожны, я психически неуравновешенная.
Жінка каже, зверталася і в прокуратуру, і до суду, та все безрезультатно.
В прокуратуру, прокуратура Федорчука. Що вам відповідають? Ничего. Переправлено туда-то, переправлено в Соборный район.
Заради об'єктивності про керівництво ОСББ ми поговорили з іншими мешканцями будинку.
Мне жаловаться не на что, я не понимаю вообще людей, которые жалуются.
Она всем помогает всегда, всегда отзывчивая, на любой вопрос отвечает.
Я одно слово, я очень довольна.
Не відмовила нам у спілкуванні й сама голова ОСББ.
С 18 года она ко мне ни разу не обратилась. Она не пришла и не сказала: «Оксан, я вот хочу увидеть». То, что она как бы себе выдумала, сугубо ее драма. Если бы меня хотели убрать с 18 по 24 год, я бы уже здесь тоже не была.
Однак щойно мова зайшла про побиття жінки, розмова з керівницею зайшла у глухий кут.
Її побили.
Так, все. Выключай камеру.
Відповідь на своє питання ми все ж таки отримали.
Ее никто не бил. Она купила справку судмедэкспертизы.
Не змогли підтвердити побиття сусідки й мешканці будинку, з якими ми говорили.
Ніхто її не бив. Якщо б її били, так тут дом перевернувся б уже.
Юристи кажуть, якщо у співвласників ОСББ є питання про фінансові витрати, вони можуть звернутися до ревізійної комісії, аби та провела перевірку. Якщо ж до сусідів теж немає довіри, є інший варіант.
Якщо пані Інна з якихось причин не довіряє результатам ревізійної перевірки, не довіряє правлінню, звичайно, вона може самостійно звернутися для проведення аудиту, але це дуже коштовна така процедура, ну десь тисяч, мабуть, 20.
Що ж до фізичного насильства над Інною, цей факт не має підтвердження, каже юристка.
Відповідно до постанови Жовтневого суду не підтвердився факт, недоведені факт побиття. Адміністративне правопорушення не було підтверджено у зв'язку з відсутністю складу та події правопорушення.
Нарешті, вперше за 8 років ворогуючі жінки таки наважилися зустрітися і поговорити. Атмосфера напружена і надто емоційна.
Инна, в чем вообще, что происходит вообще?
Оксана, ты за это отхватишь так за вранье.
Ну,
Я тебе серьезно говорю.
за какое вранье?
За обычно. Чего у нас дом такой грязный?
Проте вихід, зрештою, знайдено.
Я хочу полный отчет, полная выписка с банка с 16 по 24 год.
Пані Оксана, ви можете дати цю інформацію пані Інні?
Я Смотрите. Я сейчас запишу себе, я все подготовлю.
Да. Отже, сподіваємося, голова ОСББ та співвласниця таки порозуміються і здоровий глузд переможе. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Майже два десятка котів та собак шукають господарів. Одна з ветклінік Дніпра прихистила у себе покинутих та врятованих із зони бойових дій чотирилапих. Але всіх утримувати, на жаль, не можуть. Історії знедолених та наполоханих війною тваринок, які шукають новий дім, у нашому наступному матеріалі.
Вікторія та Байрактар, вони сидять у нас з початку війни, шукають дім.
Кинуті на призволяще коти і собаки шукають нових господарів. Зараз 17 таких мають прихисток у Дніпровській ветклініці. Є тут також і чотирилапі, яких евакуювали з прифронтових населених пунктів.
Ліза була вивезена з Донеччини, тобто із п'ятьох цуценят, які були, вона залишилася зараз одна.
Ліза шукає нову домівку давно. Люди побоюються її забирати, бо думають, що вона вже доросла. Утім, ветеринари кажуть, це хибна думка.
До року, щоб до сім'ї, тобто вона звикне.
Шукають прихисток і для цих трьох цуценят. Їх у ветклініку також передали волонтери.
Були трохи хворі, підлікували, зараз готуються до вакцинації і теж будуть шукати домівку.
Більшість цих тваринок пережили чималий стрес. У ветклініці кажуть, чотирилапі, яких привезли з зони бойових дій, якось адаптовані до вибухів, але решта їх підопічних за останні тижні отримала неабиякий переляк.
Почались потужні вибухи, полетіло скло.
Ветклініка нещодавно теж постраждала через ворожий обстріл. Вона знаходиться якраз в тому будинку, який нещодавно потрощили осколки російської ракети. Тварини, кажуть фахівці, не постраждали, утім були дуже наполохані.
Великий стрес, великий. Вони декілька днів нас не їли, нам подсипали їм до їди заспокійливе.
Є ще у нас собака Лего. Лего назвали наші колеги, тому що збирали її по частинах, тобто її збила машина. Зараз все добре, тобто собака боязлива, але дуже добра. Тобто їй потрібен час, ну, зазвичай там до півгодини, і вона звикає, вона дуже ігрива.
В клініці є ще двоє хвостатих – це мама і син. Вони тут із початку Великої війни. Обидва не мають по оку через раніше підхоплений вірус, що вражає органи дихання та зору.
Взагалі потрібно було видаляти два ока, але знову ж Юлія, тобто власниця клініки, настояла, щоб залишили одне око, і зараз вони хоч бачать.
Спеціалісти кажуть, раптом хтось захоче прихистити собаку чи котика, залюбки допоможуть і нададуть відповіді на будь-які питання. Головне, кажуть, щоб люди були відповідальними.
Ми надаємо повну консультацію, ми потім підтримуємо зв'язок, тобто щось підскажемо, щось допоможемо, тобто все, щоб тварина знаходилася у гарній сім'ї і мала гарний догляд.
Якщо у вас з'явилось бажання взяти собі котика або собаку, номери телефонів ветеринарної клініки і посилання на соцмережі зараз на ваших екранах. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.